Давайте переходимо.
Не отворачивай морду лица. Начинай.
Всім привіт! Мене звуть Бугера Дмитро, і в цьому відео я хочу розказати про ілюзію вибору. Давайте спочатку ми розберемося, що це таке. Ілюзія вибору – це один із видів маніпуляцій, створений для того, щоб людина приймала рішення, думаючи, що це її рішення, при тому, що вони були кимось привиті. Давайте розглянемо декілька прикладів. І так, приклад. Почнемо з того, що в мене був варіант, мені дали варіант. Або сісти на качелю, або сісти на лавочку. А я хотів стояти взагалі. Я вибрав сісти на качелю і подумав, що це мій вибір. Ось один із варіантів ілюзії вибору. Ну, а тепер давайте розглянемо серйозно. З дитинства, значить, це все починається. Дитинка, значить, сідає за стол. Вона б хотіла би якоїсь там колбаски, може чіпсів, щось таке. А мама їй каже, або їж моркву, або їж капусту. І дитина вибирає моркву. При тому вже не жалуючись на те, що вона хотіла колбаски чи чіпсів. Також ілюзія вибору проявляється в певних наших життєвих аспектах і окрім їжі. Наприклад, мені мама колись давала ілюзію вибору. Або ти йдеш замітаєш, або ти йдеш готуєш їсти. Ну, логічно, що вона їсти готувала, я не вмів готувати їсти, і я йшов замітати. Но при цьому чувствував себе спокійніше. От якщо б вона сказала, то мені все одно, що ти хочеш, йди замітати, то б я би не хотів би замітати. А так я не хочучи пішов замітати, но не так, не хочучи, як би це могло бути. Також ілюзія вибору у дорослих це може проявлятися, наприклад, вибором алкоголю. Ви спитаєте, як? Як можна вибирати ілюзію вибору створити алкоголем? Ось ви сідаєте, допустим, в якійсь кафешці, офіціант до вас підходить і каже, що будете пити? Вино, коньяк, водка. Але він не скаже води, не скаже просто. І ви вибираєте там, я не знаю, вино. Ось вам ще один такий варіант ілюзії вибору. Добре, я надіюсь, вам все зрозуміло. Це таке коротке відео, але познавательне. Може, я для когось щось нове відкрив, для когось щось узагальнив. В будь-якому випадку, якщо це відео стало корисним для вас, мені приємно від цього. Я бажаю вам гарного проведення часу. Навчайтеся всьому хорошому. Навчайтеся, не деградуйте. Всього вам найкращого, до побачення.
Оце я кончив вже записувати.
Давайте другий ракурс, я вже хочу поміняти качелі.